Так, робимо песто. Авокадо, лимончик, базилік і оливкова олійка у нас така от з всякими приправками. Блендер. Так, зробили ось таку нутову основу. Замочили на ніч нут. Зранку зблендерили з додатково водою і запекли. Ось така основа, і будемо на неї викладати зараз попередньо тушкований баклажан, каліфлор, та що цвітна капуста, помідорчик, цибулька. Що в нас ще є? Песто в нас буде, і маємо ось таку пішту від друзів. Зараз намажемо на основу і зверху все дамо, трошки гостроти додамо. Поїхали! Так, все наклали, маємо ось таку красу. Ще даємо на хвилин десять, щоб воно все разом запеклося, перемішалося, смакові всі якості були підсилені. І зараз наріжу кропику, щоб зверху посипати. Ну от наш пиріг спікся, маємо от таку красу неймовірну. Дивіться. Зараз будемо різати і пробувати. Ріжемо пляцочок, нутовий пляцок з баклажаном, помідорами, ем, цвітною капустою, каліфлором, цибулькою, песто, кропом. Гарно ріжеться. Накладаємо на тарілочку. М-м. Клас. М-м, смакота. Дуже смачно. Рекомендую.